Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, виробник Індія. Всі прикраси з пробами виготовлені в заводських умовах. Зазвичай індійські прикраси – це мінімалістичний та класичний дизайн, де акцент саме на красі мінералів. Перший в показі срібний комплект з натуральними культивованими перлинами, сережки та каблучка. Перлини мають дуже незвичайний колір. Подекуди він зелений, подекуди коричневий, такий наче кава з молоком, дуже незвичний поліхромний колір. Каблучка. Вага 4,8 грами. Перлинка 11 мм, доволі крупна. Розмір поверхні 17 на 17 мм. Розмір каблучки 19,3. Сережки. Вага сережок 7,5 грами. Розмір поверхні 20 на 17 мм. Гарне оздоблення навкруги перлинки. Така ж сама перлинка 11 мм. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту 3200 гривень. Срібна підвіска 7 чакр. Довжина 56 см. Вага 5 грам. Камінчики 8 на 6, 7 на 5, 6 на 4, 5 на 3 та 4 мм. Аметист, іоліт, блакитний топаз, хризоліт, цитрин, сердолік та гранат. З зворотнього боку.
Вушко. За бажанням можна додати ланцюжок. Вартість підвіски 1600 гривень. Срібний комплект з натуральними іолітами. Сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні 10 на 7. Розмір каблучки 18,7. Камінчики дуже гарної якості. Сережки. Розмір поверхні 16 на 7 мм. Іоліт 10 на 7. Вага 3 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту 2700 гривень. Срібна підвіска з натуральним чароїтом. Розмір поверхні 57 на 25 мм. Чароїт 43 на 25 мм. Вага підвіски 13,2 грами. Немаленька така підвіска із зворотнього боку. Ланцюжок. Плаский снейк 45 сантиметрів. Застібка карабін. Вартість підвіски 2400 гривень. Срібний комплект з натуральним ларимаром. Домініканська бірюза. Сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні 14 на 10. Вага 4 грами. Розмір каблучки 18,2.
Сережки. Розмір поверхні 18 на 10 мм. Ларимар 14 на 10. Вага сережок 6 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики чудового кольору, гарно пасують сережки до каблучки. Ідеальна якість камінчиків. Вартість комплекту 3000 гривень. Срібний комплект з натуральними аметистами, сережки та каблучка. Завдяки подвійному огранюванню створюється такий неперевершений ефект мерехтіння. Каблучка. Розмір поверхні 12 на 12 мм. Розмір каблучки 18. І зворотнього боку. Камінчики шикарної якості. Сережки. Розмір поверхні 20 на 15 мм. Аметист 12 на 12. Вага сережок 6,6 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ось це подвійне огранювання з обох боків надає дуже яскраве сяйво мінералів. Вартість комплекту 3200 гривень. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!